Вуличне освітлення у Прилуках працює з сімнадцятої до двадцять другої. Про це повідомляє директор комунального підприємства «Міськсвітло» Олег Лещенко. Але якщо в ці години застосовуватимуть планові чи аварійні відключення, то ліхтарі не працюватимуть.
Процедура по включенню зовнішнього освітлення у місті Прилуки проходить така. Наш диспетчер дзвонить у диспетчерську РЕМ, і диспетчерський РЕМ дає дозвіл на включення зовнішнього освітлення в сімнадцять нуль нуль. Тільки після цього ми включаємо місто по зовнішньому освітленню. Так як у РЕМа значно більше повітряних ліній, а також з такими відключеннями, як зараз по всьому місту, мається на увазі квартири, будинки і так далі, то не завжди вчасно ми можемо включити зовнішнє освітлення.
Вуличне освітлення у місті не з'явиться взагалі, якщо РЕМ відключить чергу номер п'ять, бо саме ця лінія живить комунальне підприємство «Міськсвітло», де і розташований центральний пульт управління, з якого вмикають освітлення.
Якщо, наприклад, РЕМ буде робити аварійні відключення і у нас на локації буде відсутнє світло, то ми не зможемо включити через центральний пульт зовнішнє освітлення по всьому місту.
Чому?
Тому що відсутня напруга.
Олег Лещенко говорить, іноді може бути так, що на одному мікрорайоні освітлення відсутнє частково. Це також залежить від відключень.
Так як на тих, на тих мікрорайонах, на тих локаціях сам РЕС відключає Т П. А так як в нас зовнішнє освітлення також запітане від цих Т П, то, наприклад, в одному мікрорайоні пів мікрорайона може світитися, а пів не може світитися. То це не наша вина, не міськсвітла вина.
Крім цього, Олег Лещенко попереджує, найближчими днями вуличне освітлення буде відсутнє у кількох мікрорайонах міста.
Саме це від вулиці Садової, враховуючи двісті сімдесят третій квартал, Плискунівку, а також центральний весь мікрорайон. В зв'язку з ремонтними роботами на Укртелекомі.
Саме мережі Укртелекому забезпечували зв'язок між пультом управління та лініями вуличного освітлення у вище зазначених мікрорайонах. Доки йде ремонт, зв'язок відсутній, а отже і можливості увімкнути освітлення немає до завершення робіт на мережах Укртелекому.
В нас проходить через Укртелеком зв'язок між нашими трансформаторними підстанціями. І цей зв'язок на даний момент проходить ремонт на цій лінії. І хочу принести вибачення жителям міста Е, Дані роботи бро- будуть проводитися декілька днів.
Олег Лещенко розповідає, комунальне підприємство «Міськсвітло» також виконує планові роботи. Проводить заміну ламп на вуличних ліхтарях, працюють по мікрорайонах. Наразі основну увагу зосереджено на Рокитному. Заміни проводять у тісній співпраці із головою комітету самоорганізації населення та відповідно до звернень прилучан.
Ми працюємо з Анною Леонідовною навпряму. Вона телефонує до нас, е, де що не світить, ми заміняємо. Також я говорив, що у нас є е, журнал е, заявок, скарг, е, куди телефонують постійно люди, і ми якби піднімаємо його і заміняємо якнайшвидший термін. От, наприклад, якщо вчора перенабрали, сказали там, де не світиться, то сьогодні вони виїжджають і паралельно там зробили. Але ж потім, коли ми переїдемо на наступний мікрорайон, то ми в той мікрорайон так швидко не попадемо, поки не закриємо цей.
На Рокитному на двадцяти вулицях та провулках проведуть і модернізацію повітряних ліній. Попередньо заміну кабелю виконав Прилуцький РЕМ. Паралельно міськсвітло також запланувало оновлення мереж. Прокладуть ізольований кабель.
Цей силовий кабель м, е, кращий тим, що на ньому не буде коротких замикань більше. Тобто е, великі пориви вітру е, під час бурі, е, наприклад, пошкодження дерев, гілок, е, це не буде коротке замикання. Е, В зв'язку з тим е, менше будуть виїжджати бригади, як в виходний час, так і після роботи, наприклад, коли воно світлиться, то ми е, швидко устраняємо ці неполадки. Е, Це збільшить експлуатацію е, самих е, світильників, так як не буде короткого замикання, не буде пере- перебоїв і вони значно довше будуть світити.
До цього комунальники працювали в інших мікрорайонах міста, повідомляє Олег Лещенко. Загалом замінено майже чотириста ламп.
Начали ми з дванадцятого мікрорайону, повністю закрили, потім сімнадцятий, перейшли на Сорочинці по вулицях і зараз е, закінчуємо мікрорайон Рокитне.